Так, я хочу з вами проговор... проговорити організаційні моменти. Значить, дивіться, хто мене не знає, я не випивший зараз, я трохи заїкаюсь. Якщо ви щось будете не розуміти, ви це можете записати на відео і подивитися удома на два ікс. Якщо я буду дуже сильно заїкатися, то між моїми паузами може бути ваша реклама. По... Тихенько. Ви мені затягуєте виступ. Поаплодуйте, хто любить фокуси. Я буду говорити деякі слова і будуть зникати букви. Ну, раптом там. Але ми вже з вами проговорили організаційні моменти і тепер перейдемо до того, що мене мучить. Поаплодуйте, хто вчився у школі. Гарно, гарно. Я також вчився в школі, і мені у школі всі хотіли дати поради, аби не заїкатися, і вони були максимально безглузді. От, наприклад, вчителька з мови мені казала: Андрій, говори повільно і не будеш заїкатися. І я собі думав, оце ви придумали. У мене що тут, п'ята словесна передача? Що, турбодізель? Учителька з літератури мені казала: Пілат, до дошки, вірш. Я їй кажу, два уроки. Вона каже, ну дай хоча б пів, пів вірша, пів, можеш пів вірша. Я кажу, урок і перерва. Ой, Боже, що з тобою робити? А давай хоку, хоку, можеш хоку? Я кажу, двадцять хвилин. Вона каже, давай найлегше, що може бути в цьому літературному світі. Я кажу, що? Скоромовку. Я їй кажу, не бити по больному. Єдиний раз, де я розказував вірш, це був вірш «Мені чотирнадцятий минало», і коли я його розказував, мені чотирнадцятий минув.
Інший, інший вчитель мені казав, заїкання твоя фішка. Ну не може бути хвороба фішкою. Ну, єдиний раз, де мені допомагала фішка, це на, на заправці. Я йшов заправляти машину, підходив до каси, і вони питають, фішка є? Я Та я не договорив. Кажу, фішка є, я кажу, да, я заїкаюсь. Вчителька з музики, найабсурдніша порада в житті заїки. А, а є в залі заїки? А ну, взагалі, є в житті заїки? Поаплодуйте, я тут заїки, заїки. Нема. Бачите, я тут де. Вчителька з музики мені казала, живи співом, співай, співай. Уявіть собі, що я когось вас бачу і такий, гей, привіт! Як твої справи? Все добре, пока. Я вже краще буду заїкою, ніж божевільним. Ну. І мене мама, е, мама почула цю пораду і віддала мене у духовну семінарію, забула, що в мене прізвище Пілат. У, у мене була кличка, знаєте, яка прокурор. От. І, як ви бачите, мене це не вилікувало від заїкання. І я часто переживаю, коли йду щось купити в магазин. Одного разу я дуже сильно боявся купити смет... Ну, купив. І я згадав мамину мудрість. Співай. І в той же момент згадав духовну семінарію. Знаєте, як це виглядало в магазині? Добрий день! Дайте мені сметану! Здачі не треба, здачі не треба, здачі не треба! А тепер собі уявіть хор заїк. Добрий день! Добрий день, добрий день, дайте мені олію, шпроти, Вітя соло і макуфи!
Вітя, рот закрий! Мама не здавалась. Мама мене відвела до ворожки. Я сам з Чер... з Чернівців, і ворожка жила дуже далеко. Розказую географію. Ми з Чернівців на поїзді доїхали до Івано-Франківська, з Івано-Франківська на маршрутці доїхали до Ворохти, з Ворохти на Жигулі до Верховини, з Верховини на конях на якийсь хутір. Мама забула гроші, ми верталися в, в Івано-Франківськ. Пройшло сім років, аби вернутися, і ми біля ворожки. І це старенька жінка, яка нам каже, ходіть на кухню. І я собі думаю, ну зараз якась буде там, ну якийсь борщик будемо їсти, якогось трошки такого. От. Ні, це її офіс. І я сідаю у неї на кухні, вона бере миску, ставить мені над головою, і я бачу, що там реально зранку ще був борщик. От. Вона, і я думаю, ну, а, і вона ще сюди наливає води. І я таки думаю, ви стара, але ще трохи дужа. І вона бере в іншу руку свічку і підпалює, і ставить мені над головою. І я думаю, ви стара, але без глузда, от, геть. І в неї миска падає з рук, свічка капає мені на голову. Після того у мене клікуха полонина. І ця ворожка каже, то демони. Давайте маму. І мама їй почала допомагати, і ворожка почала співати молитву, я цитую. Хай ці люди вже підуть звідси, хай ці люди вже підуть звідси, хай ці люди вже підуть звідси. Господи. Все. І каже, кличте маму. І мама підходить, і вона каже, ви знаєте, що у нього? І мама така, що? Він заїкав. Ну, хоча б світ побачив. І найкращу пораду від заїкання мені дав мій батько. Він на мене подивився, отако зробив.
Забий. І ви забийте на, на, на свої комплекси, якщо вони у вас є. Живіть життя так, аби було з чого поржати. Це є найголовніше. Одне і йду, іду, іду, іду звідси. Я на початку повномасштабної війни був е, доброволець-рятувальник. І я з дуже гарячої точки е, в, ну, взяв собі собаку. Це була дуже гаряча точка. Це були Чернівці. Люди просто залишили собаку і втекли. Але я її собі забрав. І на час концертів е, мій Джексон, ну бо його так звати, Джексон, Джексон, е, він у санаторії зараз. Він відпочиває, він у бабусі. І бабуся мені дуже часто дзвонить, як часто, кожного дня дві години підряд, і каже мені: Андрійку, тут Джексон хоче тобі щось сказати. І я таки думаю, ну, кажи. Цитую. Гау-гау-гау-гау-гау. Андрійку, кажу, що Джексон, а коли вже я буду з внуками бавитися? Якби мій пес міг би говорити, він би мене би сам би набирав і такий: алло, забери мене звідси. З вами був Андрій Пілат. Живіть життя так, аби було що поржати. Дякую.